Зрозуміти певний стан чи відчуття можна, лише проживши його на собі в моменті. Різниця між думками та живими відчуттями невимірна. І як би це парадоксально не звучало, ми вже маємо в собі те, що шукаємо. Неможливо знайти спокій, щастя чи звільнення від страждань десь ззовні. Немає такої локації чи пункту видачі щастя на мапі. Все вже насправді є тут і зараз, в нас. Варто лише усвідомлено розпізнати наявність всіх якостей в собі. Внутрішній голос заперечує: а як же розуміння власної місії? Я маю знайти своє призначення. Та чи дійсно ми здатні усвідомлено розуміти, що саме ми шукаємо, куди ми йдемо? У своїй книзі «Куди би ти не йшов, ти вже там» Джон Кабат-Зінн відкриває просту, проте важливу істину. Ти вже є там, де маєш бути. Якщо тобі здається, що ти лише почав шукати свій шлях, значить, стан пошуку – це і є твій шлях на цю мить. Розуміння себе починається з прийняття певної невизначеності, недосконалості, коли ми без осуду дозволяємо собі бути там, де ми є, такими, як є, саме тут і зараз. Це і є крок до буття у гармонії зі своїм життям.